Ну,
А вона гарно їде.
у вас то легендарна машина.
І тут гальма такі мертві.
То всі
Я попав на дуже гарний вакуум. Це.
попав на гарний вакуум.
Ну це БМВовський, дуже гарний.
А, то не вже.
Це не УАЗівський, а воно о.
Захар? Захар Беркут, то колись таке було. Хто ти Іван сказав, що
Це.
Кається туди вниз.
І пішли, і поїхали. Ну, ми наскільки екстремали, там в мене знайомий за щось до 1,5 хвилини він донизу злітає. Ну, щоправда, переломів штук 10 вже має. Ступки коробки. А вже ставлять 4 ступки з УАЗа.
Ну, за скільки в нас?
Камера не передає схилу, от що погано.
Точно вовків нема, вовків. Ладно.
Чекай, чекай, от.
Боже, як він літає.
Кажу, вони своє життя дуже не.
Ну це все малолетки, бо їх власники, вони сидять внизу, хіба бабки рахують. Вони понабирали там пацанів, що мають по 16 років. Це коли покрова там, свята. Дуже багато.
Курва.